Коли познайомитись з шановними депутатами. А я хочу вам представитись, громадський діяч ГО «Доста України». Нас 1,5 мільйона по всій країні, і ми не допускаємо такого жахіття, як іде у нас в Саврані. Я вам розкажу кратко, дуже швидко, по тендерам. 500 тисяч виділено для селищної ради А-95 бензин. Куди? Я не знаю, куди це дівається. 500 тисяч у час війни, звиняйте, 3073 гривни виділено один раз на поховання одного військового, всього один раз, більше нікому не виділялось.
Ну, вибачте, тому ви не знаєте.
500 тисяч на А-95 бензин для селищної ради. 192 тисячі на підлогу Осичанського дому культури, 210 з копійками, точно не уточнюю, виділено на Дом культури Саврані. Ви що робите? Більше 1,5 мільйона пішло кудись в підлогу. Це необхідно для Дому культури в час війни, один і другий, да, просто не переживемо. Зараз 100 тисяч ви хочете ще відеонаблюдення за школярами, бо охорона, якою ви платите, я пам'ятаю ту селищну раду при Дужії, йому платять одну треть від основного заробітку, встановленого в Україні. Це перше питання. У мене до вас питання таке: скільки вам залишилось депутатам бути? До 2024 року до якого місяця? Депутати, до вас питання. Коли у вас закінчується термін депутатства? Ви не знаєте, да? Тоді я вам скажу. В будь-якому случае, як би у вас не закінчилось, ви просто подивіться, де ви сидите. Тризубець. Ви знаєте, що сила і волі народу українського, знаєте, да? Що це сила честі, гідності, совісті, як ви поступаєте отут, сидячи у залі, і приймаєте злочини, закони. Ви всі маєте, як мені сказали, свій бізнес, фермерське господарство. Це порушення законодавства України. І ви сюди прийшли, скажіть, будь ласка, хоч один, з ціллю совісті, честі, гідності підняти нашу територіальну громаду, всі села поставити, як положено, чи ви прийшли вирішувати свої особисті питання? Я думаю, шкурні питання. Ну, я так зробила висновок за ці 4 роки. Третє, що я хотіла сказати. Ми зробили колективну заяву по електроенергії. Чому? Об'ясню. Нашої, з 96-го року я порахувала так, знаєте, чисто візуально. Я не математик, я більше юриспруденція, хоча економічне теж друге образування маю. Ну, я вам скажу, підрахувала, переплата по електроенергії по нашому Савранському району, тоді ще не було Подільська, більше 900 мільйонів доларів.
А вас це не смущає, що в нас район не газифікован досі і ніколи не був газифікован? Я б робила запит в Національну комісію, котра скорочено називається НКРЕКП. Це Національна комісія по електроенергії. І вони сказали, ми тарифів не піднімали. Я зробила запит.
Так, у нас регламент, прошу, закінчуйте.
Да, Кабінет міністрів тарифів не піднімали. Ніхто тарифи не піднімав. Ну, для нашої Савранського району тариф 2,75.
Все, почитайте, закриємо сесію. Прошу, ми вас почули.
Ми розробили, не депутати, ви, вам ганьба, а ми люди розробили колективну заяву і всі підписали в Офіс президента, в апарат управління на зниження тарифів, хоча на це є мораторій президента, є постанова Кабінету
Присядьте, будь ласка,
Так, прошу.
міністра і так далі. І останнє питання по базару, одному і другому.
присядьте.
Скажіть, будь ласка, депутати, хто хазяїн базара? Бенефіціар одного і другого.
Якого одного і другого?
Ну, у нас два базари, тут біля поліції, там
Невідомо. Невідомо. Невідомо.
Був раніше Бондарчук Володимир.
А він продав, він його продав.
Бондарчук був раніше. А при мені неодноразово, я спеціально пройшла зранку, дуже зранку, беруть там 125 гривень і більше, тут беруть 100 гривень за оренду базара. Це Олег Миколайович,
Прошу, пишіть письмову заяву.
я вам написала, ви ж не відповіли.
Ні, ми відповіли на всі ваші заяви. Прошу. І в заяві треба вказувати правильну адресу.
Там є питання, це не це. От дивіться, 15 років з базара, нашого центрального базара, береться орендна плата з людей, базар працює 4 рази, 2 рази віничний, четвер і неділя обичний базар продуктової шмотки. Скажіть, будь ласка, куди гроші йдуть? Збирає хто у нас хазяїн магазина подарунки і збирає Мостова, яка володіє магазином строїтельні матеріали. Яке вона має право збирати збір подарунків?
Неправда, Мостова не збирає, у вас дезінформація.
От, Мостова, я забула, як її звати, в мене вдома.
Мостова у вас не збирає.
Ну вона ходила по базару, збирала.
Та не збирає Мостова, це вас
Так, все, прошу.
І збирає курочка, да?
Давайте.
Курочка його.
Всі питання порядку денного закінчені.
Сейчас, Олег Николаевич, все.
Пленарне засідання чергової 38-ї селищної ради.
Не, подождіть, ще ні, подождіть, вже депутати пару питань.
Підождіть одну хвилиночку. У нас питання по Байраку ще не вирішено. Я була на бюджетній комісії і був лист від Байрака Валерія, ой, Володимира Валерійовича. Він просить, щоб йому надали в оренду.